Минулого тижня світ побачив мирний план із 28 пунктів щодо завершення війни в Україні. Його назвали вже мирним планом Трампа, хоча розробляв його точно не Трамп. За даними ЗМІ, його співавторами стали спецпредставник американського президента Стів Віткофф, зять Трампа Кушнер і спецпредставник Кремля Кіріл Дмитрієв. Згідно цьому документу, Україна нібито має вийти із Донбасу, скоротити свою армію до 600 тисяч, а також відмовитися від НАТО і далекобійної зброї. Тобто там були ті вимоги, які для нас є червоними лініями. Українська влада, на мою думку, зробила дуже розумно. Вона прямо не відмовилася від цього плану, хоча очевидно, що у Кремлі саме на це і розраховували. Та наші посадовці, навпаки, погодились його розглянути, щоб підкоригувати деякі пункти. І ось після переговорів із американцями у Женеві цей план виглядає зовсім по-іншому.
Станом на зараз, після Женеви, пунктів менше, вже не 28, і багато правильного враховано в цій рамці. Ще є зараз над чим попрацювати всім разом. Дуже непросто. Щоб зробити фінальний документ, і треба зробити все достойно. І ми цінуємо, що більшість світу готова нам допомагати. І американська сторона налаштована конструктивно.
Зеленський повідомив, що чутливі речі, сенситивні, він обговорить особисто із президентом США Дональдом Трампом під час їхньої зустрічі. Це свідчить про перехід переговорів на найвищий рівень. Але що важливо, у Женеві українська та американська делегації підтвердили, що будь-яка майбутня домовленість має повністю гарантувати повагу до суверенітету України та забезпечувати стійкий і справедливий мир. Отже, Україні вдалося дещо змінити цей початковий план, на який так сильно розраховувала Росія.